Друзі, вітаю! Є перші результати перемовин. Перемовини, які почалися о 11 годині, завершились о 8 годині і тривали весь цей час з перервою 1,5 години. Зараз уже є Reuters, є Голос Америки, які сповіщають, що Сполучені Штати негайно знімають обмеження на військову допомогу та обмін розвідданими з Україною. Про це йдеться в підсумковому комюніке. Є заява голови Офісу, який був на переговорах. Якщо коротко, Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню. Давайте це проаналізуємо, розповім всі деталі, що відомо, чи погодилися з цим росіяни, тому що, знову ж таки, одностороннє припинення вогню і бажання Штатів – це одне, друге – це Росія. Ну і позиція Європи. Міністр Лекорню сказав, що не підуть на скорочення української армії. Аналогічну позицію висловили і в штабі Трампа, що демілітаризація України їм не потрібна, вони в цьому не зацікавлені і не будуть. Але є інші умови і деталі, плюс є умови і деталі, про які не хочуть поки що говорити. Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати оперативну останню інформацію з переговорів, якщо хочете знати інсайди і бути першим, тому що завжди все швидко. Підписуйтесь, а ми з вами починаємо. І 125-та бригада, буквально останні кілька тисяч, банка, картка PayPal, зробіть донат. 4 аутелі купляємо для розвідки. Зробіть донат, я починаю. В Джидді, Саудівська Аравія, це пост керівника Офісу. Відбулися переговори. Дякую спадкоємному принцу Мухаммеду бін Салману за гостинність. Україна зробила важливі кроки на шляху до відновлення надійного миру. Представники обох країн високо оцінили хоробрість українського народу, який захищає свою державу, і погодилися, що зараз настав час розпочати процес встановлення тривалого миру. Українська делегація вкотре висловила глибоку вдячність від імені українського народу президенту Трампу. Ну, як мінімум, всі були точно вже в піджаках. Конгрес США та народу Сполучених Штатів за те, що вони уможливили значущий прогрес на шляху до миру. Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за взаємною згодою сторін за умови прийняття та одночасного виконання Російською Федерацією. Сполучені Штати доведуть до відома Росії, що взаємність з боку Росії є ключовим моментом досягнення миру. Сполучені Штати негайно скасовують паузу в обміні розвідданими, відновлюють безпекову допомогу Україні. Делегації також обговорили можливість гуманітарних зусиль як частини мирного процесу, зокрема під час вищезгаданого режиму припинення вогню, виключно з обміном військовополоненими, звільненнями утримуваних цивільних осіб та поверненням примусово переміщених українських дітей. Обидві делегації погодилися визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру, який забезпечитиме довгострокову безпеку України. Сполучені Штати зобов'язалися обговорити ці конкретні пропозиції з представниками Росії. Українська делегація вкотре наголосила, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. Насамкінець президенти обох країн домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку корисних мінеральних ресурсів України, щоб зміцнити економіку України та гарантувати довгострокове процвітання і безпеку України. Вже пішли фотографії, як українська делегація рухається з саудитами. Далі пішли новини про те, що американці дадуть окрему прес-конференцію, вони зроблять свої акценти, поки що американці не дали інформації. Ну і, власне, бачимо, що французи сказали, що не підуть на демілітаризацію України, хочуть, щоб Україна була сильною. Так само сказав і команді Трампа. Далі ми бачимо, що Пєсков сказав, що все це не треба бути в рожевих окулярах. Ну от, що не треба, власне, думати, що Штати такі добрі, насправді це все гра, і вони знають, що Україна, знову ж таки, дійсно щось знають. Вони бачать, що Україна без підтримки США все рівно зможе ефективно воювати, і вони кажуть, що не буде зупинки через торги Штатів. Також сказали представитель Сполучених Штатів, надіємося, що росіяни погодяться. М'яч тепер на полі Росії щодо миру в Україні, сказав Рубіо. А Волц сказав, Україна поділяє бачення Трампа щодо миру. От, а плюс ще, що важливо, зараз з'явилася інформація про те, що Макрон відкрив нараду начальників штабів 30 країн, включно з НАТО, ЄС, Японією та Австралією, для підготовки військового контингенту коаліції охочих без участі США. Європейські країни можуть гарантувати безпеку Україні без США, але для стримування Росії потрібні додаткові ресурси. США не запросили, щоб показати готовність Європи діяти самостійно через дистанціювання Трампа від союзників. От, друзі, така основна інформація. На дану секунду з'явиться більше, я вам обов'язково повідомлю, але бачимо, що літак Віткоффа буде вилітати зараз в напрямку Москви, і туди їм привезуть ось цю інформацію. Не дали багато інформації, тобто ми деталей не знаємо, не бачимо. Друге, бачимо, що по Курщині росіяни атакують і будуть намагатися нас вибивати. Зараз будемо слідкувати за обстрілами, теж немає конкретних даних, чи це повне перемир'я і взагалі не стріляють, чи тільки так, як говорила Франція, наприклад, не стріляти в Чорному морі по території Росії, і Росія в нас не стріляє дронами і ракетами, чи це включаючи перемир'я на полі бою. Цієї інформації зараз теж немає. Ну і плюс бачимо, що 8 годин більше сиділи, говорили. От, явно не тільки про це. Ось зараз дуже важливо дізнатися, я буду спілкуватися із нашою командою, і з західними дипломатами, щоб точно дізнатися всю інформацію. Бо так довго про так мало не могли говорити. Зрозуміло, що є, значить, додаткові речі, і які дуже важливо знати, щоб не купити кота в мішку. Трамп хотів дуже багато. Питання, наскільки і чого ми погодились. Власне, друзі, питання дуже просте. Напишіть в коментарях, чи вірите ви в те, що обидві сторони отримають, ну, чи підтримають перемир'я, і, власне, воно дійсно буде тривати місяць. Ну і що далі, чи дійсно це відкриє можливості щодо перемовин, щодо перемир'я, чи відкриє це можливості щодо якраз розмови вже з росіянами. Нагадаю, це поки що одностороння домовленість з партнерами. Трамп – це стиль Трампа, одну сторону качати на одне, другу качати на друге, ну а потім намагатись зійтись посередині. Зараз побачимо, що на це будуть відповідати росіяни. Чи погодяться вони на це перемир'я. Є Блумберг, який каже, санкції США проти російського тіньового флоту втрачають вплив. От, ну і зараз будемо слідкувати за західною пресою, тому що американці повинні дати ще додаткову інформацію. На дану секунду це все. Напишіть відповідь на питання, обов'язково підпишіться на цей канал і в будь-якому випадку дрони-розвідники давайте дозбираємо. Кілька тисяч залишилось. В будь-якому випадку треба готуватись, росіянам ми точно не довіряємо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!